Також у Феодосії, в анексованому Криму, теж фіксували ракети і вибухи від цих ракет. Аксьонов, значить, місцевий представник окупаційної адміністрації, повідомляв про те, що ракети збивали, принаймні одну ракету збивали біля Феодосії. Однак очевидці пишуть про щонайменше три ракети, які вони там помітили, і так само пишуть про те, що ці ракети влучали, що вибухи від них було видно, відчутно, було зафіксовано. Але от у Аксьонова зовсім інша версія, що ракету збито, хоча от кадри, які теж з'явилися із Феодосії, вказують нам на те, що там відбувалася пожежа, що там виникла пожежа після влучання чи ракети, чи то дрона. От місцеві мешканці кажуть, що про ракету йдеться. І ясно, що російські телеграм-канали почали розганяти історію про те, що це американська ракета, яка атакувала аеродром Кіровське у Феодосії. От така версія звучить, що ціллю був військовий аеродром біля Феодосії, Кіровське, і влучила туди американська ракета. Ну, все, що ефективно влучає по росіянах, автоматично стає американським. Такий от знак і визнання якості, так би мовити, з боку Росії. Так само радник Аксьонова Крючков каже про те, що уламки ракети пошкодили лінію електропередачі біля Феодосії, тому не було якийсь час, як вони там кажуть, електрохарчування, світла не було, і лагодили, власне, системи мережі електропередач біля Феодосії. Тобто два наслідки: пожежа, припускаємо, на аеродромі біля Феодосії, також поламана лінія електропередач внаслідок цієї атаки. Чи це була ракета якраз «Нептун» модифікована, чи американська, чи американських ракет ми ще не маємо таких, які би долітали до Феодосії, маємо інші ракети. Це вже другорядне питання, от, можливо, на нього з'явиться відповідь уже з офіційних джерел українських, але ми бачимо, власне кажучи, що Феодосію атаковано і атаковано цілком успішно. І так само є у нас відео звідти, яке можна і подивитися, і послухати саме з Криму, саме з Феодосії.
Сейчас еще одна пойдет, пацаны. Во, летит, летит, летит. Во, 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 во.
Ми бачимо, що навіть радіють місцеві мешканці, сміються там голосно, зокрема на цих відео, коли відбуваються прильоти і вибухи після появи цих ракет в районі Феодосії. І от декілька ракет нарахували, ми чітко чули, що кажуть, ще одна летить, тобто попередня теж ракета була зафіксована, це вже наступну зняли на камеру смартфона місцеві мешканці. Отже, дійсно, ракет було декілька, і Виглядає так, що вони свою ціль знайшли, влучили абсолютно. Тож біля Феодосії був такий от фестиваль бавовни, ракетна нова атака зафіксована, і ціллю була військовий об'єкт, військова ціль. Це був військовий аеродром, щоб там місцева окупаційна влада не брехала і не намагалася якусь ситуацію подати спокійнішою, контрольованішою, ніж вона є. Тим часом, власне, по Росії нарахували вже десятки знищених літаків, і кількість цих атак уже дронових, які офіційно підтверджені, сягає близько 200, але про цю статистику ми поговоримо детальніше трохи згодом. От з'являються різноманітні карти того, де саме відбувалися ці атаки. Зараз поговоримо про фронт все ж таки в деталях, про те, що у нас відбувається у районі Роботиного і прилеглих населених пунктів. Так просуваються українські військові, звільняють українську територію і все-таки вдається відсувати фронт все далі і далі на південь, в районі Вербового, в районі Новопокровки і інших населених пунктів тривають дуже активні бої. І ось уже бачимо, що різноманітні, в тому числі західні аналітики, пишуть про те, що якраз ділянка у Запорізькій області фронту, Мелітопольський умовно напрямок, може стати вирішальною для українського контрнаступу найближчим часом. Більше того, генсек НАТО Столтенберг у своєму новому інтерв'ю для CNN каже і стверджує про те, що український контрнаступ дуже успішно насправді розвивається, і українські військові вкотре здивували, позитивно здивували західних партнерів тим, що вони навіть в таких жорстких умовах вибудованої російської оборони зуміли досягти успіху і продовжують цей успіх розвивати. Отож, оцінки західних партнерів зараз, як ми бачимо, різко змінюються на позитивні. Якщо раніше було в попередні тижні багато скептичних публікацій з посиланням на анонімні джерела, то тепер уже ключові фактично представники от західних і оборонних альянсів, урядів, країн, оборонних структур виходять зовсім з іншими репліками, зовсім з іншими оцінками.